Василь Левицький приїхав на похорон до загиблих внаслідок вибуху у будинку на вулиці Княгині Ольги.
Позвонили вечором, і ми прийшли сьогодні на похорон. Точної причини ми не знаємо, що тут все стало, як, ну, вибух був дуже потужний. Скоріше всього, версію предлагають, що, можливо, буде побутовий газ. Добрий батько, сім'янин. Ну, про нього поганого я не чув, щоб десь там щось, якесь там хулігани або що. Ну, з, з моєї точки зору, був дуже прекрасна, хороша людина. А Бог забирає завжди хороших.
Вибух у приватному будинку стався двадцять третього грудня. За словами керівника прес-служби обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталія Туровцева, на місці події працювала слідчо-оперативна група, криміналісти, патрульні. Вони встановили, що в гаражному приміщенні будинку стався вибух газу, внаслідок чого зруйнована частина будинку.
Фасад будівлі зруйнований, обвалилися плити перекриття між першим і другим поверхом. І ми отримали інформацію, що під завалом можуть знаходитися люди. Зразу була розпочата рятувальна операція, були вивільнені перші люди які, і діти, які знаходилися безпосередньо на поверхні, і приступили до розбору самих конструкцій.
Унаслідок вибуху постраждали дві родини. Отримав тілесні ушкодження і мешканець будинку – сімдесятичотирирічний львів'янин. За словами завідувача відділення невідкладної медичної допомоги лікарні Святого Луки Назара Стельмаха, зараз чоловік знаходиться у реанімації.
Проведено пацієнту рентгенографію органів грудної клітки, У З Д, також комп'ютерна томографія, після чого було діагностовано в нього злам ключиці зліва, множинні злами ребер. І пацієнт у зв'язку з важкістю стану і обставинами травми був госпіталізований в реанімаційне відділення. Пацієнт в свідомості, важкий діагноз, у нього наростають явища забою легень і незначний гідроторакс, тобто в нього в легенях накопичується рідина, проте на даний момент хірургічного втручання не потребує.
Внаслідок вибуху загинуло троє людей. П'ятеро звернулися за медичною допомогою, зокрема двоє дітей. На телеграм-сторінці львівської філії газмережі йдеться, що при обстеженні будівлі та прилеглих територій витоків газу не виявлено. А на сайті Головного управління Національної поліції пише, що досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усі обставини подій та причини вибуху. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.